Ти щось приховуєш від мене. Нічого. З днем народження, Лені. З днем народження, Джино. Новий рік. Новий рік.
Лені зникла.
Що значить зникла?
Може, її викрали.
Що у біса сталося?
Наразі це загадка.
Думаєте, її хтось викрав?
Ей, ми щось знайшли.
Що відбувається?
О, о, принце. Принц. Тут кров.
Людська кров. Між вами з Лені щось сталося?
Що вона сказала?
Мені видається, що є такі речі глибоко особисті, що ніколи не виходять за межі сім'ї.
Якого дідька? Я знаю лише те, що моя сестра зникла і, можливо, померла.
Або вона просто втекла.
Втекла від чого?
От у цьому і питання.
Ти гадки не маєш, що тут діється. Розплющ свої кляті очі.
Ти все владнаєш, Лені. Що ти зробила?